Спалахи життя. В Івано-Франківську відкрилася виставка подружжя Христини та Валерія Дувіраків. Загалом експонували понад 70 картин. Більше про історію мистецької пари Вікторія Резун розповість.
Він творить пейзажі, вона малює складні та символічні витинанки. Подружжя майже 50 років разом, навчаються мистецтву разом та презентують ці роботи на виставках.
Ніхто нікому, як би кажуть, не завидує і не забороняє, а пробує одне другого підтримати, то так, знаєте, воно якось разом. Ми навчаємось один у другого, ну і не тільки один у другого, а по людях. Вчитися треба завжди. Кажуть, хто довго вчиться, то довго живе.
Одна із перших робіт Валерія Дувірака – «Молоді». На ній зображена гуцульська сім'я Варцаб'юків.
Це реальні люди, які дійсності проживають, сім'я Варцаб'юків. Це, по суті, титул моєї творчості, тому що я сповідувався взагалі як по етносу гуцул.
Презентувала власні роботи подружня пара у Музеї мистецтв Прикарпаття. Є тут і чимало нових картин. Серед них полотно із зображенням засновника Івано-Франківська. Виконане воно на дереві.
То, що пов'язано з Станіславом. Ну, ми тему вибрали з дружиною Потоцький. І якраз оця робота Левкас, дошку таку вже вживану запозичив. І от оця робота, місто якраз з портретом і з гербом Потоцьких. Ідея виникла у нас з дружиною «Спалахи життя». Чому спалахи життя? Ви бачите, час буремний, сумний, трагічний. Різнопланові роботи від пейзажів в районі Говерли, там початок Прута, закінчуючи, значить, роботами із історії нашого краю Пінзеля і тим більше з історії мистецтва.
Графічні витинанки – улюблена техніка малювання Христини Дувірак. У такому стилі жінка творить віднедавна.
Витинанка складність особливої немає. Точність, добрий інструмент і гарний папір. От як воно все є, а в тебе є ще якась ідея, яку ти виконуєш, то звичайно, що ти її робиш. Ну, якщо папір, от, наприклад, китайці чи японці, вони мають рисовий папір дуже тоненький, який не рветься, коли його різати. В нас ще такий, що вирізати якось можна, але не дуже витончено, як би хотілося, більш таку тоншу роботу, то складно, бо папір рветься. Особливо небезпека є тоді, коли ти його клеїш. Бо ти його клеїш, і він потягнув, воно розірвалося. І все, вже немає тої чіткості, такої гарної лінії і так далі.
Завітала на виставку Галина. Жінка вражена побаченими картинами.
Панство Дувіраків, пані Христина і пан Валерій, вони завжди дивують публіку нас, містян, своєю різноманітним підходом, вибором технік і барв, і постатей.
Виставку мистецької пари Дувіраків можна переглянути до 3 липня.